Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Сума і різниця кубів. Формула суми кубів виглядає так. А куб плюс Б куб дорівнює А плюс Б помножити на А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Довести цю формулу легко, виконавши додавання многочленів. Читають е, цю формулу ще так. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Ви, мабуть, помітили, що ось тут схоже на формулу е, квадрат різниці. Да? Тільки неповний, тому що немає подвоєного ось тут. Як використовувати цю формулу? В підручнику є приклад. Розкласти многочлен на множники. Ви подивилися х в третьому плюс шістдесят чотири. шістдесят чотири – це чотири в третьому, тому ми маємо суму кубів х куб плюс чотири куб. По формулі ми записуємо в перших дужках х плюс чотири, в других дужках квадрат першого х квадрат, мінус перший помножити на другий, чотири пишуть число наперед множник, мінус чотири х і плюс квадрат чотирьох, тобто шістнадцять. Х куб плюс чотири куб дорівнює х плюс чотири помножити на х квадрат мінус чотири х плюс шістнадцять. Формула різниці кубів. Так само а куб мінус b куб дорівнює а мінус b помножити на а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Довести цю формулу можна так само, помноживши ось ці два многочлени. І результат, що ми бачимо. Як використовувати? Так само. Розкласти многочлен на множники. Подивилися, двадцять сім а в третьому – це три а в третьому. М в шостому – це m квадрат в третьому. Значить, його можна, цей многочлен двадцять сім а в третьому мінус m в шостому, написати як різницю кубів три а в третьому мінус m квадрат в третьому. І за цією формулою розкладаємо три а мінус m квадрат в перших дужках, в других дужках буде квадрат першого плюс перший помножити на другий плюс квадрат другого. Тобто три а в квадраті – це дев'ять а квадрат, плюс три а помножити на m в квадраті і плюс m в квадраті і в квадраті, m в четвертому.
Завдання, приклад три розв'язаний. Такі завдання ви побачите на високому рівні складності, на четвертому рівні, тож рекомендую вам з ними теж ознайомитись. Ці ж самі формули можна використовувати в зворотньому напрямку. Множення суми двох виразів на неповний квадрат, їх різниці та різниці двох виразів на неповний квадрат суми. Ну, тобто ці самі формули, тільки в зворотньому напрямку. Як використовувати? Подивилися, роздивилися, знайшли ту дужку, де два доданки, і вони підуть або сумою кубів, або різницею кубів. Лише потрібно перевірити, щоб в других дужках був неповний квадрат оцих двох, ну, доданків, чи це сума, чи то різниця. Роздивіться четвертий приклад. На мій погляд, це просто х плюс два ігрек побачили, тож напишемо х куб мінус два ігрек в кубі, тобто з плюсом. Х куб плюс два ігрек в кубі, вісім ігрек в кубі. Перевіримо, квадрат першого сходиться? Сходиться. Квадрат другого сходиться? Сходиться. Перший помножити на другий посередині? Сходиться. Ну, ось так використовуємо. Запрошую вас до тренувальних вправ. Достатньо прості завдання, рівень середній. Тож, закликаю, безумовно закликаю попрацювати самостійно. Поставте відео на паузу. Перевіримо. М куб мінус p куб. М мінус p помножити на m квадрат плюс mp плюс p квадрат. По формулі вставили і все. В другому а куб плюс d куб. А плюс d помножити на а квадрат мінус АД плюс d квадрат. Перевіряйте. вісім – це два в кубі, значить два мінус а в перших дужках. Далі два в квадраті, чотири, плюс два помножити на а і плюс а в квадраті. В четвертому двадцять сім – це три в кубі, значить буде q плюс три, q квадрат мінус три помножити на q і плюс три в квадраті, дев'ять. шістдесят чотири – то чотири в кубі, буде m мінус чотири, n квадрат плюс перший помножити на другий плюс чотири в квадраті, шістнадцять. Одна тисячна – це одна десята в кубі, тож буде одна десята плюс t в перших дужках, далі одна десята в квадраті – це одна сота, мінус одна десята помножити на t і плюс t квадрат. Сподіваюся, що ви справились. Ну, це достатньо просте завдання. Ця ж сама фор... Ці ж самі формули, тільки більше, ну, тут треба подумати з приводу чисел. Да? Закликаю поставити відео на паузу і потренуватися.
Ми сказали, що вісім – це два в кубі, значить тут у нас два а в кубі. два а плюс один в перших дужках. В других дужках квадрат першого, чотири а квадрат, мінус два а помножити на один, мінус два а і плюс один в квадраті, один. двадцять сім – це три в третьому, значить три мінус, три мінус одна третя с. В других дужках квадрат першого, три в квадраті дев'ять, плюс три помножити на одну третю с, три помножити на одну третю один, один с, і плюс одна третя в квадраті, одна дев'ята с квадрат. В третьому y плюс чотири ікс. Другі дужки y квадрат мінус чотири ікс помножити на y, ну y на чотири ікс, і плюс квадрат чотири ікс, тобто шістнадцять ікс квадрат. В четвертому двадцять, сто двадцять п'ять тисячних, це п'ять десятих в кубі. п'ять десятих b мінус чотири ігрек. В других дужках квадрат першого, п'ять десятих в квадраті – це двадцять п'ять сотих b квадрат. Плюс нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири – це буде два би ігрек, і плюс чотири ігрек в квадраті, шістнадцять ігрек квадрат. тисяча – це десять в кубі, значить буде один плюс десять ем. В других дужках один квадрат, мінус один помножити на десять ем і плюс десять ем в другому степені, сто ем квадрат. сто двадцять п'ять, ми вже сказали, це п'ять в кубі, а двісті шістнадцять – це шість в кубі. Значить, у нас одна п'ята а мінус одна шоста б. В других дужках одна п'ята в квадраті, одна двадцять п'ята а квадрат, плюс перше помножити на друге, одна п'ята помножити на одну шосту, одна тридцята АБ, і плюс одна шоста b в другому степені, одна тридцять шоста b квадрат. Потрудитись треба, треба трошки, але це все ще середній рівень. Наступне завдання, на мій погляд, легше попереднього. Що вам треба зробити? Навпаки, цю формулу застосувати. Подивилися на ту дужку, де два доданки, х мінус y, значить тут буде х куб мінус y куб. Перевіряємо квадрат першого, плюс перший помножити на другий, плюс квадрат другого. Все сходиться. Зупиніть відео, потренуйтесь. Друге а куб плюс три куб.
Перевіримо другу дужку, квадрат першого мінус а помножити на три і плюс три в квадраті. Все сходиться. В третьому ось вона ця дужка один в кубі плюс d в кубі. Посеред, в другій дужці один в квадраті, мінус один помножити на d і плюс d квадрат. Ну і в четвертому здогадалися m куб мінус вісім. Перевірили другу дужку, m квадрат плюс два помножити на m плюс два в квадраті. чотири. Все сходиться, і я маю надію, що ви справились. Це все ще середній рівень, тому будьте наполегливі, попрацюйте, відпрацюйте ці формули на прикладах. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!